Я працювала, вела тренінги, приймала клієнтів, почала працювати в своєму кабінеті. Збиралася вступати на когнітивно-поведінкову терапевтку, професійно рости, займалася соціальними ініціативами, громадськими проектами. За тиждень до того, як стукнуло двадцять четверте лютого, у мене було дивне перечуття, що все, що я роблю в своєму буденному житті, це от, як знаєте, більше так не буде. Я розуміла, що це скоріше за все пов'язано з майбутнім вторгненням, але мені не хотілося в це вірити. Десь в шостій годині ранку мене розбудив мій чоловік, сказав: «Киця, вставай, почалася війна». Перші тридцять хвилин у мене була щось на кшталт істерики, тому що я одразу до телефона дзвонити батькам, бо вони в Коростені, це Житомирська область, я звідти родом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, перші три дні це був суцільний перегляд новин і нерозуміння, що робити далі. Потім побачила об'яву, що шукають психологів в кризову службу онлайн в Український католицький університет. І спочатку я чергувала на гарячій лінії. Але коли я по дві години сиділа і чергувала, мені було цього замало. Я відчувала, що я маю робити щось в полі. Я розуміла, я маю бути не тут. першого березня мені прийшло повідомлення від двох різних людей з однаковим посланням про те, що шукають психологів в кризову службу Львівського залізничного вокзалу. Я, не вагаючись, сказала: йду. Я там волонтерила в перших два місяці, і в перший місяць у мене могло бути за зміну по тринадцять людей. Це тільки в кріслі, це не рахуючи тих, кому ти надаєш допомогу, якщо ти ходиш в патрулі по вокзалу. Зміна тривала тринадцять годин. Завдання кризового психолога, який чергує в такому місті, це привести людину до тями, повернути їй функціональність і самозарадність. Вони здебільшого дуже рідко самі зверталися. Дуже часто це були волонтери, які знаходили цих людей, пропонували їм допомогу і до мене приводили. Ці люди, вони не розуміють, що з ними відбувається, вони, в них скляні очі дуже часто, або вони дуже розгублені. Я була в патрулі. І коли ми ходили з напарницею по головному залу, до мене підійшла так тихенько жіночка, взяла мене за руку і каже: ви знаєте, я така вдячна, що ви тут є. А я її запитую, чому?
Тому що дивишся на вас, ви такі спокійні, і нам спокійніше стає. Мені було дуже тепло від цього, але я розуміла, чому так. Тому що чим більше спокійний ти, тим більше спокійними стають люди біля тебе, бо наші нервові системи впливають один на одного. Іноді є така стихійна діяльність, так я її називаю, часом е- дружні центри просять допомогти, вони звертаються в кризову службу міста Львова, яка є загальною, і питаються за психологів, наприклад, як тут в Я Маріуполь, потрібно було підмінити їхнього психолога, який чергує тут на місці. І зараз, поки Емілії немає, я її підміняю і надаю консультації так само людям, які опинилися в кризі. Тому що не може бути інакше, і через те, що українці – це особливий вид дорогоцінного каменю, який наче діамант в надрах землі викристалізовувався і гартувався болем, перипетіями, різними обставинами, століттями. І немає іншого варіанту, ніж не вистояти. Тому що коли ти чуєш правду собі, ти незборимий. Точно буду плакати, стрибати, співати і дуже сильно радіти. З довготермінового точно поїду одразу до батьків в Коростень, потім в Карпати десь надовго і поїду в Крим до нашого моря.